Шановні колеги, вітаємо вас з Днем працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Щодня, не покладаючи рук, ви забезпечуєте безперебійну роботу нашого підприємства, створюючи комфорт і затишок для мешканців нашого міста. Ваші зусилля не завжди на виду, але результат роботи є основою якісного життя людей. Хочемо подякувати кожному з вас за ваш професіоналізм, відповідальність і старанність. Ваша праця важлива і незамінна, і без вашого внеску неможливо уявити наше комунальне господарство. Бажаємо вам здоров'я, удачі та благополуччя. Нехай наша спільна праця приносить задоволення, а підтримка колег і вдячність людей надихають вас на нові досягнення.